Вітаю! Сьогодні ви ще дивитесь ТВі, а вже завтра можете нас і не побачити в ефірі. Адже українська влада під час виборів вирішила закрити наш канал, щоб він не заважав чиновникам-корупціонерам продовжувати свою темну справу. При цьому Нацрада з питань телерадіомовлення виконує в руках влади лише роль маріонетки, а персональну відповідальність за відключення ТВі з ефіру несе президент Віктор Янукович. Редакцію програми «Тендер news» це дуже непокоїть, адже ми прагнемо і надалі висвітлювати сумнівні корупційні витрачання чиновниками наших з вами грошей. Адже ви, як громадяни, маєте право про це знати. Розраховуємо на вашу підтримку. У День знань ми продовжуємо тему афери Міністерства освіти, яку розпочали у минулій програмі. Тоді ми розповіли, що чиновники-освітяни закупили шкільних автобусів на тридцять три мільйони бюджетних гривень, десять з яких були виведені на рахунки підставних фірм. Ділки зекономили на якості. З різних областей України посипались скарги на несправності в нових автобусах, а один з них загорівся прямо під час перевезення дітей. ес бе у розслідує кримінальну справу. Усі ці тези ми підтвердили доказами, свідченнями очевидців, документами. Не вистачало одного адекватного, розлогого коментаря Міністерства освіти, адже Дмитро Табачник лише стисло все спростовував.
Це неправда. Це теж неправда. Неправдиве питання. Це теж неправда.
Утім, після того, як програма вийшла в ефір та набула резонансу, міністр обрав нову тактику. Називається вона «окозамилювання». Розрахована така тактика на неосвічених, нічого не тямущих українців, якими Дмитро Табачник, очевидно, вважає усіх громадян, бо прозвучав його полум'яний спіч на брифінгу в Кабінеті міністрів перед усіма телекамерами. Вважаємо за необхідне встановити справедливість, захистити свою честь і по порядку документально довести, що міністр публічно збрехав, і не дати глядачу ввести себе в оману недоброчесними методами пана Дмитра Табачника. Отже, найбільше його, звісно, бентежить не якісь там репутаційні втрати, а цілком реальна кримінальна справа в ес бе у по факту розтрати чиновниками Міносвіти державного майна.
Повідомляємо, що у провадженні слідчого відділу управління перебувала кримінальна справа номер сімнадцять сімдесят три за фактом вчинення службовими особами Міністерства освіти і науки України розтрати чужого майна, тобто за ознаками злочину, передбаченого частиною п'ятою статтею сто дев'яносто першою Кримінального кодексу України.
Журналісти, які готують сюжет, бажано, щоб все-таки мали повноцінну хоча б філологічну освіту і дієслово завершеного часу Відрізняли від дієслова, яке діє сьогодні.
Дякую. З філологічною освітою у нас все гаразд. Вища, закінчена. В свою чергу можемо так само побажати міністрові краще розумітися на юриспруденції. Справді, слідчі ес бе у використали минулий час у відповіді на наш запит, але повідомили, що справу не закривали. І міністр чудово знає про те, що справу розслідують і нині. Та все ж ми надіслали ще один запит в ес бе у з вимогою повідомити, чи на сьогодні триває слідство і чи досі освітяни ходять під статтею. Спеціально для Дмитра Табачника.
В провадженні слідчого відділу управління перебуває кримінальна справа номер сімнадцять сімдесят три, яку порушено за фактом вчинення службовими особами Міністерства освіти і науки України розтрати чужого майна.
Слідство триває, причому не лише на папері, а цілком реально. Ось, наприклад, слідчий ес бе у викликає на допит екс-працівника Міносвіти на п'яте вересня дві тисячі дванадцятого року. А міністр освіти та науки виходить на прес-конференцію, зухвало обмовляє журналістів, що провели розслідування, та ще й у вічі всьому суспільству говорить відверто неправду, мовляв, не існує кримінальної справи по факту оборудки. Що ви тепер придумаєте, пане міністре? Вкотре письмово і усно запрошуємо вас на розлоге інтерв'ю з цього приводу. Шкода, що ви ніколи на це не погоджуєтесь. Друге. Херсонський завод «Анторус», переможець тендера на поставку автобусів, отримавши транш від Міносвіти тридцять три мільйони гривень, одразу провів низку транзакцій і десять мільйонів перерахував на рахунки шістьох підставних фірм. В минулому випуску ми довели, що всі фірми пов'язані між собою та входять в єдиний конвертаційний центр, до якого і звернулись автори оборудки, щоб вивести через нього десятимільйонний відкат за автобуси. Те, що завод вивів на підставні рахунки саме бюджетні гроші за транспортні засоби, сумнівів фактично не викликає. Адже Міносвіти на той період був єдиним великим замовником заводу «Анторус». І до перерахування бюджетного траншу на рахунках заводу просто не було таких великих грошей. А тепер цікава арифметика. Держава заплатила «Анторусу» тридцять три мільйони гривень за сто дванадцять автобусів для школярів. Виходить двісті дев'яносто три тисячі гривень за кожен. Більш-менш ринкова ціна, хоч були і дешевші пропозиції, незаконно відхилені. Тож за ці гроші «Анторус» мав поставити нові «Антони», повністю обладнані для перевезення дітей. Натомість, якщо десять мільйонів пішло на відкат, на чому ж зекономили ділки? На безпеці школярів. Так, херсонський «Анторус» конструює свої «Антони» на китайських шасі. Українським школярам дістались шасі з Китаю не нові, а дві тисячі сьомого року випуску. Очевидно, ціна їхньої закупівлі для заводу вже була нижча. По-друге, коли управління освіти по різних українських регіонах отримали нібито нові автобуси, виявилось, що у багатьох з них є суттєві несправності.
Оріхівська районна держадміністрація. Запаска на колесо стара і лиса, бракована продольна тяга, датчик тиску повітря у гальмах поламаний, шланг гальмівної рідини перебитий саморізом наскрізь. Яготинська Р Д А. Спідометр автобуса знаходиться в неробочому стані. Березівська Р Д А. Спідометр працює періодично, відсутній другий вогнегасник, не працюють з лівого боку габаритні вогні. Вижницька Р Д А. Система опалення салону не працює, так як вийшла з ладу вже на третій день експлуатації, протікає гідроізоляція лобового скла.
Коли правоохоронці з'ясували, що діти отримали якісь на диво неякісні автобуси, один з них навмання був відправлений на експертизу. Держспоживстандарт дійшов висновку, що автобус не відповідає вимогам транспорту, що має перевозити дітей, і несе загрозу для життя пасажирів. І якщо для когось це лише слова, то точно не для школярів селища Іванків, які дивом встигли евакуюватись із автобуса, що зайнявся прямо на ходу.
Все ж дітей погоріло. Після того, як ми вийшли, звичайно, вісім хвилин автобуса не стало із нашими речами. Ми просто дітей вивели.
І ще якийсь тиждень тому міністр ось так озивався про цей інцидент.
Ну, я не хочу відповідати на ваше неправдиве питання, тому що автобус не горів, а ви прилюдно на прес-конференції кажете неправду.
Питання.
Я не хочу з вами спілкуватися.
Але? І вже, мабуть, після побачених на ТВі доказів та свідчень табачник зрозумів, що марна справа заперечувати очевидне. Ось як тепер про це озивається. От і вір йому після цього.
Далі, Інститут судово-медичних експертиз з кресленнями, висновок. А якщо простіше людською мовою, водій знімав акумулятор і не заізолював, не заізолював е, кінці дротів. Причиною пожежі в автобусі сталося поблизу на шістдесят другому кілометрі є виникнення короткого замикання на дроті генератора, несправність якого могла бути викликана самовільним втручанням в електромережу даного автобусу.
Це Дмитро Табачник цитує експертизу, яку проплатив завод «Анторус», щоб не виділяти Іванкову новий автобус. Водій справді перед виїздом сам підзарядив акумулятор, який зненацька сів в новісінькому автобусі. Чи могло це стати причиною того, що через деякий час вже під час поїздки автобус зайнявся і повністю згорів? Навіть в проплаченій заводом експертизі фігурує слово «пожежа могла бути викликана самовільним втручанням в електромережу». А таке формулювання в суді не може бути використано як доказ проти водія. Далі гірше. Міністр просто підмінив документи.
По Іванівському району перший документ – слідство, підписано начальником управління е, районного відділу. Друге – прокурором, третє – прокурором відмовлено В кримінальній справі.
Міністр так презентує цю відмову прокурора, ніби це доказ того, що у всій справі з автобусами немає криміналу. Насправді ж документ, який він при цьому тримає в руках, це відмова Іванківської прокуратури порушувати кримінальну справу проти водія, бо не вбачає вини в його діях. Утім, міністру вигідніше звалити все на водія, ніж визнати, що Анторус, намагаючись зекономити, поставив дітям неякісні автобуси. Нам вдалося по телефону поговорити з тим багатостраждальним водієм, який після цього інциденту пішов на пенсію. Задля його безпеки на всяк випадок ми не будемо вказувати його прізвище.
Я хотів працювати. Новий автобус, щоб мені не працювати як водій, от ви пойміть правильно. А і висновка такого нема, що я зарядив акумулятор, він це, це придурки можуть таке сказати. Ну, жінка, ви в цьому не розумієте. Ну як це я зарядив акумулятор і автобус згорів від цього?
А загоріло десь там в районі акумулятора якраз, чи десь в іншому місці?
Ні, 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 взагалі. Загоріло під двигателем, я підняв капот, а під, під мотором горіло. Мо неділю не спав, спас дітей, ніхто мені де спасибо не сказав.
Як бачимо, міністр вийшов на брифінг із однією метою – створити в глядача неправильну картину дійсності. Фактично скомпілював різні матеріали кримінальної справи і подав їх повністю спотворено. Ще один цьому доказ – Табачник пообіцяв їх надати нам через прес-службу одразу після брифінгу, щоб ми впевнились у своїй неправоті. І що ви думаєте? Досі ми не отримали жодного обіцяного папірця.
У, у, у нього ж міністр. Розумієте, в чому проблема? У міністра ці документи. Він зараз в Кіровограді, не можете переконатися.
У міністра з собою ці документи?
Забрав ці документи. А копії у цього фахівця, який мені ні за які гроші не хоче давати, бо вони без печаток.
І наостанок не можемо не показати ще одне висловлювання міністра освіти і науки, молоді та спорту України.
Я бажаю, щоб у жодного співробітника і журналіста каналу ТВі ніколи ні вдома, ні в машині не виникало короткого замкнення. Це по-перше, щиро це кажу. По-друге, раджу не міняти без техстанції акумулятори. І саме головне, не спотворювати інформацію і не займатися наклепництвом в ефірі.
Дуже сподіваємось, що в цьому побажанні не слід вбачати приховану погрозу. Адже, незважаючи на всю агресію Дмитра Табачника, ми ж насправді не маємо іншої мети, як слідкувати та аналізувати, куди і на що пішли народні гроші. І в результаті журналістського розслідування, натрапивши на беззаперечні докази корупції, все декілька разів перепровіривши, вважаємо своїм обов'язком повідомити про всі відомі нам факти громадян України, платників податків, тим, хто наповнює державний бюджет. І будемо робити це і надалі. З вами була програма «Тендер news». До зустрічі наступного понеділка, як завжди, о двадцять першій тридцять, одразу після програми «Знак оклику». Зустрінемось на ТВі вже за тиждень.